Запускаєш.
Нажми стрім і скинь мені, будь ласка, ссылку, Нікончук.
Ще
На свій канал. На свій канал крутий.
О, боже, гусь написал, что он говорить не может.
Так.
Бля, хоч вебку включи для цього, я буду замість тебе говорити.
Ой, вебку хотя включи.
Та нема тут стріма нічого.
Нема? На стрімі у нас сьогодні.
О. Это просто надо привязать, понимаете, как?
А ні, йде, іде, йде, парні, йде.
Іде, іде, парні, парні, іде, а ну включи, дай мені ссылку, будь ласка.
Реально, да? Сосал?
Блядь, де взяти мені ссылку?
Щас. Нікончук, зараз все, зараз подивлюся, Нікончук. Nexo Fifa, то ти?
Да.
Да, идет стрим. Идет.
Блядь, де взяти?
Идет. Нормально. <coughs> Сейчас тогда я включаю этого. Сики-слэки матч.
Да, все, імба.
Сейчас я поменяю ссылку.
Конечно, перша Division Rivals, що 24 FIFA, ну вже пофіг. Так.
Так, шо, пацаны, этот?
Ну давайте.
Гусь, включай камеру, гусь.
Все, що? Що? Коли починаємо?
Я не знаю, коли мы начинаем.
Так уже, блядь, начинайте, похуй, включайте, блядь.
Ну, с самого начала включаем стрим тогда.
Нахуя, нахуя-то уже смотрите, пацаны.
Все, починаємо.
Начинаем.
Начинаем, пацаны, начинаем.
Начинаем.
Неутрікс веде м'яч. Веде м'яч до кутового флажка, подача.
Начинаем.
Удар Рашпейс.
Спейс, Мидибоб.
Нема удара.
О, Кит Джокс, добивание нет.
Нема.
А у вас стрим за
Могу, ладно.
Так, Сікслейс йде.
PUBG.
Вибиваю м'яч в аут.
Ручным.
Это у меня, блядь, что-то с браузером? Или это у вас что-то лагает?
Так. Макар Юкрейн проривається по флангу, дає пас в центр, його перехвачують.
Кит Худжокс прям.
Мідібоб.
Немодава, у тебя пиздец трансляции, походу, слышишь?
Так. Рашпейс. Рашпейс пас.
Реально?
Да. У тебя что-то не то, понял.
В смысле?
Ну.
Так йде трансляція.
Зайди в OBS, зайди в OBS. А вона лагає, пиздец.
Слишком медленно йде.
Она лагає, пиздец, что слишком медленно йде.
А, да, налага.
Ну, воно мені пише, типа, слишком медленно йде. Ну.
Зайди, зайди в OBS. Что у тебя вообще по этому? Битрейт 4000. Что у тебя за инет?
Шо?
О, бля, зайди вывод.
Угу.
Подача.
Интервал ключевых кадров 3 секунды поставь. Применить.
Щось довго наші пацани грають, не можуть забити.
А ну-ка, що?
Включи, выключи стрим.
А.
Поставь 30 кадров. 30 кадров поставь.
Дуже погано наші пацани грають.
А что, проигрывают?
Та 0-0.
0.
Вообще поняв, типа атаки вообще нічого немає.
Все, все вроде нормально.
Все, начинаем комментировать сейчас.
Все нормально, нормально.
Вообще понял.
Да, комментирую. Не хочу, комментируй.
Ну, подожди, трансляция зависла.
Так.
А.
Так, Дава, нормально постав собі.
Подожди.
Стрім. Так, по статистиці виігрує Фурія у нас. Так, починається другий тайм. Так, розводить м'яч. Мідібоб. Так, пас. Інферблет. Сікслейсі. Так. Опасна закидушка. Рашпейс іде до кінця, Рашпейс, Рашпейс.
Никончук, Никончук, бодрее, бодрее немного.
Бодрее.
Ну.
Ну так тут Ніке. Це погано, поняв. Так, Сікслейсі, Сікслейсі, давай, нападай на нього, братан. Так, це.
Давай сидит, блядь, у него голова уже болит, нахуй.
Адіон, Юа.
Да я
<laughs>
Так.
не могу, я просто не знаю.
Рашпейс, Рашпейс. Міді Боб, Міді Боб, пас. Американ Болт. Подачу, подачу, роби подачу. Нащо заходити перед захисником?
А у тебя еще демка включена. Выруби демку не дава.
Так, дивіться лівий фланг. Так, спокійно, Сергійович.
Ну сейчас вторая тогда, этот стрим уже нормально пойдет просто.
Сергійович на замочку тримає нашу команду.
Вроде нормально пойдет.
Так, Адіон Юа, Нікола, Макар Україн, Адія пробує заходити, пас на Нікола.
<laughs>
<laughs> Не хочу. Ой, я не могу. Ой, не. Данчик вибиває на Рашпейса.
Ой, блядь.
Рашпейс до кінця, Рашпейс.
Не доганяє м'яч. І Клауд забирає м'яч в свої руки.
Пободрее, да.
60-та хвилина матчу.
Пободрее дава. <laughs>
Рахунок 0-0.
Скучний матч.
Нетрос. І скучний Некончук, який зараз коментує цей матч.
Юкрейн забирає м'яч у Фурі, проводить атаку, переводить на лівий фланг. Йде передача до захисту.
Віталя. Віталія 1965.
Добре перехват від Олежа!
Ой-ой-ой! Пас, удар! Блін, блокує Віталія 1969. Вибиває м'яч.
Вася, Неутрікс, передача.
Ну там Дениска виграє, Інферблет, Міді Боб, Міді Боб, Міді Боб. На Васю, Вася.
Вася як гарно накручує у штрафній. Ден включається, але
Потеря м'ячика. Так, дивимося лівий фланг. Оп! Ой, небезпечно забігає.
безпечна атака зараз у Юкрейн. Рашпейс, добрий перехват. Кіт Худжокс дає на Міді Боба. Міді Боб зміщається на правий фланг, чекає забігання Рашпейса. Той відкатує на Кіт Худжокса. Скидка Рашпейса, подача, скидка.
Рашпейс подача.
Міді Боб, удар!
Удар! Мимо воріт.
Як це було опасно.
Вася зі страху вийшов з Дискорду, если что.
Клаудикс вибиває м'яч.
Та хуй забоявся.
Слан. Подача.
Біля, добре, Сікі Слайсі виграв м'яч на другому етажі.
Браво, Сікі Слейсі.
Та Red Bull, глоточок.
Так, пацани, сок манго.
Олежа добре викатує на правий фланг Рашпейс, дає на Міді Боба, атака 3 в 3.
Так, Мідібоб виривається по правому флангу. Пас. Рашпейс подача. А ніхто не зміг виграти м'яч. Пас, лівий фланг, дивимося.
70-та хвилина матча на
American Build.
0-0.
American Бульба.
Забирає м'яч Рашпейс, пас назад.
Рашпейс на Міді Боба, але дуже погана передача.
Рашпейс, Рашпейс, Мідібоб не вспіває до м'яча. Рашпейс буде проводити подача, подача. Неотрікс не виграв м'яч. Клаудик зараз буде вибивати м'яч на лівий фланг, там Юкрейн перемагає м'яч. Пас на Макар Юкрейн, Макар Юкрейн заходить в штрафну. І нічого не зміг зробити, але добирає м'яч. Буде спробувати скидати на Юкрейн Мідер. Так, Макар. Макар буде проводити подачу, скидка. Удар. І заблокували захисники Фурії.
Де атака по правому флангу, передача на Міді Боба, але зразу втрата на половину поля.
Пас назад на воротаря. Воротар зараз, напевно, буде вибивати, а не розіграли.
Так, Ліван. Пас на Ауді ЮА.
Аид.
Та яка разниця, так, пацани?
Ауди, Ауди.
Ауді.
<laughs>
Ауди, Юа, блядь.
Та я не бачу, бо я тільки дивлюся там на ці надписи, я не можу так швидко прочитати.
О, хорошо, хорошо.
О, яка
Хорошая игра, кстати.
Макар, Макар. Ой, браво, там його тупо спинили. Адіон. Пас на Україну. Так, Макар, Макар заходить, подача.
Перекладина.
Ой-ой-ой, воротар забирає м'яч в руки. Так, пас на Міді Боб.
Вася Неутрикс.
Вася, Вася.
Передача йде на Рашпейса. Той приймає м'яч. Скидує. Яка неточна передача йде у Фурії. Якісь вони сьогодні дуже з будуна. Як будто.
Як Нікончук.
Вася. Як Нікончук після.
Плотного заходу в кафе.
В клубік.
Да. Так, Макар. Я вже нема стаміни, але він ще щось пробує зробити, якусь небезпеку. Подача. Ліван, Нікола. Денчик забирає. Так, пас. На Міді Бобу буде передача?
Ах, низом, низом.
Низом надо було. Що це за гра сьогодні в Фурії?
Остання атака у Фурії. Кіт Худжок з м'ячем, дає передачу назад. Америка Білд, навіси.
Ні. Ні.
Олежа виграв м'яч, Ден з м'ячем, Мідібоп і не... Нічого не получається у Фурії.
Нема удара.
Та матч.
Все, цей матч закінчився з рахунком 0-0. Всі погано зіграли. Скучний матч, нема забитих м'ячів.
І Нікончук включає ПС-ку. Іде грати в <laughs> свій наступний тур.
Пацани, наступний тур буде побєда хоч.
Тоді що ми можемо сказати Нікончуку?
Зараз Беля зайде дізель. А.
Можемо пожелати йому удачі. Та, щоб наглотався.
Так, все. Ви там стрімте далі.
Да, дякую тобі, Нікончук. Всього найкращого.
Так, встрітимося.
Удачі тобі на матчі.
Бог зна коли.
Будемо за тебе держати кулачки і наблюдати, як ти візьмеш в рот.
Все, да. Ні, таке ніхто не робить.
Всього найкращого. Всього найкращого.
Меджик, ти тута?